Традиційно навесні люди починають бідкатися на погіршення стану доріг після зими. Зокрема, житомирські водії та водійки нарікають, що проїхатися вулицями міста – цілковитий квест. Мовляв, їдеш з думкою про те, як доїхати до місця призначення без пригод, не залишити колеса у ямі та вберегти свою автівку від незапланованого ремонту.
Дороги, хочу сказати, це жах. Це жах для водія. Ми платимо ці налоги. Ми платимо, ми кожен раз виїжджаємо, ми боремося не з правилами дорожнього руху, щоб їх виконувати по-нормальному, а ми боремося з ямами, щоб не влетіти. Соответственно, ми порушуємо ці правила. Сьогодні я бачу, я їду сьогодні півгодини, я вже бачу п'ять порушень, які трапились по вині цих доріг. Куди ці гроші діваються за ті налоги, які ми платимо, це неможливо, потрібно розбиратись, бо діла не буде, якщо ми так будемо їздити далі.
Є багато центральних вулиць, на яких дійсно дороги в жахливому стані. Такі вибоїни, що просто неможливо. Я розумію, після зими це все дуже помітно. Зійшов сніг, як кажуть, і зійшов асфальт, але хоч на центральних вулицях хотілося б кращого.
Валом таких улиц очень много есть. Таких улиц, которые просто ехать жалко ходовую просто. Едешь чуть ли не десять километров в час.
Дороги дуже, дуже жахливі. І з кожним роком вони стають все гірші і гірші. Звісно, що ми розуміємо, що зараз війна, що зараз мають наша влада держави і нашого міста має залучати гроші до інших проєктів, але є водії, які платять податки. Є люди, є звичайні люди, пішоходи, які ходять і не можуть перейти нові дороги, тому що і вони не будуть йти на світлофор або на пішохідний переход, тому що на самому пішохідному переході є яма. І я вже мовчу взагалі про е, ремонт автомобілів, скільки це обходиться. Вулиця Саєнка, вона просто суцільна яма. Вулиця Київська, суцільна яма. Михайла Грушевського, суцільна яма. Кожна вулиця нашого міста в ямах і величезних ямах, де колеса машини просто залишаються. Нормальна дорога гарна – це від площі до Щорса. Все.
Я б не сказав би, що так прям х- погано. Було хуже раніше. Краще, ніж за Житомиром. В Житомирі непогано ж.
Ужас. Одне слово. Цим все сказано. А що возле автовокзалу робиться, це взагалі капець. Ходовку делаю постійно. Я одне зробив, друге зламалося. Я сам переселенець з Мелітополя. Там такі дороги, що я приїхав, я в ужасі просто. Там за три роки зробили такі дороги. Ну, важко знайти погану дорогу. Вулиці розширили і, і не то, що там центральні вулиці зробили, а зробили везде.
Може, десь там є ще так, ну це ж зразу все не робиться. А тут даже, даже засипати не можуть яму.
В профільному управлінні міськради не приховують. Питань щодо якості доріг у Житомирі вистачає. Втім, запевняють, працюють над їх вирішенням.
Наразі іменно фахівцями здійснюється обстеження вимір цих об'ємів по поточному ремонту саме доріг та тротуарів, і формується кошторисами, проєктантами саме об'єм робіт і формується саме, ну, сам бюджет. Тобто після того, як це все буде сформовано, вже будемо вийдемо на депутатські комісії і будемо це озвучувати, що скільки потрібно коштів для виконання певних робіт. Першочергово, ну, роботи будуть виконуватися іменно по ліквідації ямкових, ямковості на дорогах.
Попередньо, кажуть в управлінні транспорту, найближчими днями сформують остаточний перелік вулиць міста, які потребують поточного ремонту. І як тільки план ремонту затвердять на депутатських комісіях, чекатимуть на фінансування та гарної погоди для усунення недоліків дорожнього покриття.